Скоро Різдво, і люди святкують, накривають столи, збираються, спілкуються, але дуже часто забувають запросити іменинника, <laughs> тому що Різдво – це день народження Ісуса Христа. А якщо просто святкувати, просто от як якийсь обряд ритуалу, просто традицію, воно нічого спільного не має з істинним смислом Різдва, з народженням Ісуса Христа. І Богу це огидно, як він, Бог казав євреям об Ісая, написано: «Мені огидні ваші свята, мені огидні ваші жертвоприношення». Це все одно було ще ідолопоклонство, тому що там уже не було Бога. Воно просто робилося як, ну, як просто традиція, ритуал. І треба все ж не забувати про це і Різдво <laughs> святкувати з Ісусом Христом, зі Словом Божим. Ісус Христос є Слово Боже, яке прийшов во плоті на нашу землю. І треба не забувати про це. І щоб свято справді мало сенс. Там має бути Ісус Христос.